Так, дивіться, м, зараз е, м, поговоримо про саму вакансію. Так, е, м, всім привіт, хто приєднався іще раз. А, Будемо обговорювати е, про е, роботу, так, як, де ви працювали. Я, наскільки знаю, ви працювали саме на BEKO ŁÓDŹ Кухерки, так?
Е, Так, тільки це був не цех кухенок, а це був цех сушильних машин. Щось подібне до пральних машин, тільки це був цех сушильних машин.
Угу. Цих сушильних машин. Бо там е, є, виходить, кухерки, сушилки і верпол. Ну, тобто е, три відділа, три цеха. Ви саме працювали без нічних, без нічних, так, працювали змін?
Так, з різними процесами.
Вас не було?
Особисто наш цех, так, працював без нічних. Наскільки я знаю, цех кухенок взагалі працював тільки в одну зміну ранішню. І був такий цех, який мав назву «Мультипак», там робота була в три зміни.
Ага. Три зміни. Угу. Добре, давайте е, ми тоді про загальні питання так обсудимо. Е, Чому ви вирішили поїхати працювати за кордон? Ну, тобто, я, наскільки знаю, це була ваша перша поїздка, так? Планувалася. Можливо, з якимись труднощами ви стикнулися?
Ну, мета поїздки була досить банальна. Я маю двох синів, один з них студент платної форми навчання, інші зараз на фінішній прямій у школі і теж планує навчатися. Тобто, фактично, маю вдома двох студентів.
Мгм. Мгм.
Українська зарплата, на жаль, вже не покривала всі витрати, які накопичилися, бо найменший син теж навчається в платному класі. Через те хотілося дати кращу освіту, відповідно, вона вимагає якихось фінансових вливань.
Ну так.
Це була така із, напевно, із головних причин, чому було прийнято рішення поїздки за кордон на роботу. Ну, мабуть, вона була і головна.
Я зрозуміла. Ну так, дійсно, тут з вами погоджуюсь на рахунок того, що українці їдуть з однією ціллю, це фінансова сторона, скажімо так. А підкажіть, будь ласка, Людмила, а як ви познайомились з компанією TEEAL? Де ви нас знайшли?
Знайшла я з, в одній з якихось мереж, на жаль, зараз я не пригадаю, яка саме, швидше за все, що це щось була яка, якась реклама або у Фейсбуці, або в Телеграмі. Я залишила заявку, тобто заповнила таку невеличку анкету, вказала своє ім'я, номер телефону, і буквально десь на протязі години мені зателефонувала е, рекрутер від компанії.
Мгм. Мгм.
Яночці велика подяка, бо це з її легкої руки я отримала хорошу роботу, і це був мій перший досвід. Е, Яна була зі мною на зв'язку постійно, я на той момент ще працювала в Україні. Я залишила свої побажання на рахунок роботи, в яку саме роботу я хотіла мати в Польщі, і вона максимально наблизилась до моїх побажань і знайшла декілька варіантів, з яких я вже обирала той, який мені підійшов.
Це дійсно чудово, дякуємо за такі коментарі на рахунок Яни. Е, Дуже приємно це чути. Е, Давайте тоді трішки з вами поговоримо на рахунок е, проживання. Як ви, наприклад, як проходив ваш шлях от з України і як ви приїхали от до Лодзя, е, які були там, можливо, якісь нюанси?
Ну, дивіться, все було, в принципі, просто за підтримки Яни. Тобто повністю супровід організувала нам Яночка. Вона радила нам, в принципі, такі всі банальні речі. Єдине, що було, це взяти квиток на автобус. Рекрутер скидає номер телефона, всі координати і координатора, який потім від кордону вже супроводжує в Польщі.
Не було щось такого занадто важкого. Зібрались валізи, зібралась певна сума коштів, яка мала бути з собою на перший час.
Мгм.
Я взяла квиток. В принципі, я для себе шукала квиток по дорозі, який би був найближчий до Лодзі. Тому що є декілька прикордонних пунктів. У мене вже був досвід перетину через Львів, через прикордоння Рава-Руська. Я б не радила їхати туди, якщо це буде комусь в нагоді. Оскільки я знаходжусь, в принципі, в двох з половиною годин від кордону, у нас є траса, яка йде через Луцьк на пропуск Ягодин.
Мгм. Мгм.
Там не такі великі черги, там швидше проходить вся ця процедура. По часу зайняло, ну, напевно, годин десять-одинадцять, напевно, моя дорога. Зараз автобуси доволі комфортні, там є Wi-Fi, гарне обслуговування, так що дорога не важка.
Мгм.
Ну, кому їхати далі, можливо, буде важче автобусом. У мене дуже гладко пройшла дорога. Ми приїхали зранку, так, нам, в нас уже був, в нас був телефон координатора, який скинув нам відразу адресу поселення, і ми вирушили відразу на квартиру.
Добре, дуже добре. Мгм.
Так що, в принципі, весь супровід надається від компанії, від рекрутера, і це дуже добре.
Мгм. Дякую. А підкажіть, будь ласка, на рахунок проживання. Тобто ви проживали в самій Лодзі, так? Е, Які а, були умови проживання?
На першу квартиру ми заїхали, це був, був, ну, це був такий багатоквартирний будинок, але сама квартира нам не дуже сподобалась, але нас виручив наш координатор Андрій, йому теж окрема подяка, тому що ми з ним списалися, і він дуже швидко нам знайшов інший варіант.
Мгм. Чудово.
Інший варіант, так, інший варіант був набагато кращий. По-перше, це було не так далеко від роботи, в пішій доступності, і умови були набагато кращі.
Мгм.
Це теж був спальний район, багатоквартирний будинок, трьохкімнатна квартира, в якому проживали люди такі самі, як ми, які працювали на цьому ж заводі.
Мгм. Мгм.
Нам пощастило, ми попали вдвох в одну кімнату, в решті кімнат було там по троє, по четверо людей.
Супер.
Умови досить гарні. В квартирі все є, квартира повністю була облаштована, це була і пральна машина, і декілька холодильників, і посудомийна машина, посуд, праска, пилосмок, ну тобто все абсолютно в квартирі було, постіль, ковдри, подушки, абсолютно все ви приїжджаєте і, в принципі, ви можете спокійно проживати.
Мгм. Це необхідно. Мгм.
До речі, так як я вже маю досвід на інших проектах, і я можу порівняти і інші умови, ці умови були дуже хороші.
Дуже добре. Це, звісно, радує, тому що координатор е, швидко відреагував на ваше повідомлення, що про прохання по переселення на інше мешкання. Ну, тобто це взагалі чудово. А, а так, підкажіть, будь ласка, на рахунок того е, магазинів е, в Лодзі, чи була інфраструктура? Ну, тобто, зрозуміло, що це місто, я так розумію, магазини, все було в пішій доступності, правильно? Ну, тобто.
Так, звичайно. Ну, дивіться, якщо хтось не знає, їде, наприклад, в Польщу вперше, Лодзь – це досить велике промислове місце з населенням приблизно сімсот тисяч.
Мгм. Мгм.
Інфраструктура дуже розгалуджена, з громадським транспортом взагалі супер, немає ніяких проблем. Як порада, хто їде вперше, Можете встановити собі на телефонах аплікації.
Мгм.
По-перше, всіх найвідоміших магазинів, які є в Польщі, це Бєдронка, Кауфлянд, Лідл і так далі, будете мати знижки і гарні акції.
Мгм.
Якщо у плані транспорту, можете встановити собі доя-, такий додаток, називається «Як дояде», який теж буде вам допомагати прокладати шлях.
Мгм.
Ви просто забиваєте вулиці і вам відразу показує, яким автобусом або трамваєм ви можете дістатися. Ми жили в такому спальному районі, де були поруч з нами практично всі магазини. Вони в нас були по дорозі на роботу і з роботи. Тобто з магазинами проблем немає взагалі.
Мгм.
До роботи ми ходили пішки як варіант, щоб подихати свіжим повітрям, друге – зекономити на транспорті, і третє – насолодитися зеленню.
Так? Мгм.
Оскільки ми приїхали у вересні місяці, ти постійно на роботі вісім годин, прогулянка не завадить.
Ну, звісно.
Зелень дуже, так, транспорт, транспорт, транспорт ходить дуже добре, хто лінується ходити пішки, не любить такі прогулянки, спокійно може доїжджати.
А скільки приблизно? Мгм.
Біля заводу зупинка прямо фактично там десять кроків.
Я зрозуміла. А на рахунок е, дороги, скільки приблизно у вас дорога займала? Ну, тобто відстань від житла до роботи, якщо це там в пішій доступності, ну, якщо ви пішки ходили.
Мгм. Якщо брати транспортом, це було в межах трьох зупинок.
Мгм.
Пішки ми ходили, це десь займало в нас до двох кілометрів, десь хвилин тридцять.
Мгм. Ну, тобто недалеко.
Недалеко, нормально.
Як ви говорите, рухатись.
Так як я люблю гуляти пішки, мені було нормально, комфортно.
Супер, взагалі чудово. Е, так, ну тепер ми плавненько з вами переходимо до блоку самої роботи. Е, я думаю, що цікаво всім послухати про е, саму вакансію, так, що входило в ваші обов'язки, е, які, на яких ви процесах стояли, так, е, як проходив ваш робочий день? Можна трішки більше в цьому?
Можна. В нас приїхала велика група, але всі потрапили в різні цехи.
Мгм.
Особисто я потрапила в цех по виготовленню сушильних машин. Це щось подібне на пральні машини, тільки сушать, хто не знав.
Мгм. Мгм.
Спочатку в нас в перший день пройшло Б Х П, тобто це таке навчання з техніки безпеки.
Мгм.
Ми здали тести. Тести були досить неважкі, тобто все, що нам розповідали, фактично були ті самі питання.
Мгм.
Так.
Мгм.
Далі нам зробили невеличку екскурсію по заводу, видали одяг робочий.
Мгм.
Перший день фактично зайняв у нас повністю по техніці безпеки, підготовка документів, підписання документів такого плану.
Мгм.
На наступний робочий день ми вже потрапили у цех. Ну, спочатку трошки налякало, бо цех досить великий, і це така великий такий конвеєр, тобто і ленти, на якому розташовані ці машинки від початку і до кінця.
Мгм. Мгм. Ну, так, там повністю збірка, так?
Ну, кожен попадає відповідно.
Там виходить повністю збірка, повністю комплектація цих машинок.
Так. Так.
Мгм, мгм.
Тобто вас розставляють на якісь процеси, в які ви навчаєтеся. Саме навчання проходить, ну як в кого? В когось воно може зайняти півтори години, як у моєї колеги, у когось воно може зайняти і до тижня, і до двох.
Мгм.
Тобто дивлячись, хто на які процеси попаде. Ну там швидше, напевно, ви вивчаєте не процеси, а просто втягуєтеся в саму роботу, відпрацьовуєте той темп, який вам повинен.
Мгм.
Конвеєр не йде так швидко, тобто процеси можна робити. Є там певні нюанси, я не буду в них вдаватися, там, можливо, комусь буде цікавіше, нехай ставлять глядачі наші питання, я тоді при нагоді відповім.
Мгм.
На процеси можна попасти різні, хтось може попасти на закручування шурупів, хтось може попасти там на проводку, підключення моторів, якісь ущільнювачі, тобто це все різне. Ну, якщо ви розумієте, повністю машинку треба зібрати, і вона у вас від самого початку має до кінця ленти дойти вже в зібраному вигляді.
Зібрано, готово.
Так. Єдиний момент, ну це, напевно, так і скрізь, до роботи потрібно відноситися відповідально.
Угу.
Повірте, керівники дуже січуть, особливо польські керівники, бригадири, вони дуже дивляться на те, хто як відноситься до роботи. Якщо ви до роботи відноситесь відповідально, ви, ну, ви вже галочку на вас поставили. Це вам працює в плюс. Моя порада, якщо ви їдете на роботу заробити кошти, на роботі не сачкуйте.
Угу.
Це перше, <laughs> що має бути.
Да.
От.
Ну так, тому що з досвіду, ну тобто дуже багато е, робітників, які працюють так, неважливо, чи це завод, чи це склад, навіть якщо там, е, якщо там стає машина, так, то е, робіть що-небудь, ну тобто прибирайте, десь замітайте, протирайте, але тільки не стійте, не сидіть, тому що це вам в плюс ніяк не піде, так.
Саме так, і це на будь-якому проєкті. На роботі в нас були перерви.
Угу.
Оскільки я працювала, в робочий день у мене був вісім годин, я саме таку роботу собі підшукувала. У нас було дві перерви по п'ять хвилин і одна була обідня перерва двадцять хвилин. Можливо, комусь їх замало, в принципі, їх вистачало.
Ну, ви встигали, так, піти, наприклад, від робочого місця, вас там хтось зам- підміняв, правильно, і ви йшли на обід.
Була...
Чи ви, наприклад, е, разом там є люди іще так на процесах, і всі разом там пішли на обід?
Ні, якщо це конвеєр, то на п'ять хвилин і на двадцять хвилин конвеєр зупиняє.
Мгм. Зупиняє.
Ця п'ятихвилинка, вона для всіх, повністю для всіх працівників на цій ленті, і для робітників, і для керівників, всі зупиняються і всі мають перерву.
Мгм. Мгм.
Це дуже добре. Те ж саме на обідню перерву є столова.
Чудово.
В столовій є повністю, вона забезпечена всім необхідним, тобто там і мікрохвильові печі стоять, і холодильники, і чайники, і плюс стоять делікомати, де ви можете собі придбати чай, каву, борщ, будь-що, в стаканчиках, правда, батончики енергетичні, якісь гамбургери.
Бутерброд.
Ну, тобто голодними ви там не залишитесь, навіть якщо ви з собою не взяли обід.
Супер, взагалі чудово. Ну, тобто на рахунок цього дякую, що більш детально розповіли, як це все відбувається, бо е, на різних е, там заводах, підприємствах все по-різному. Наприклад, якщо е, є такі заводи там, де для того, щоб піти на обід, потрібно когось попросити, щоб тебе підмінили, а тут виходить повністю ставала лінія, і всі виходили, неважливо було, чи ви керівник, чи ви простий працівник. Ну, тобто це взагалі чудово.
Так, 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 це було насправді дуже зручно. В цьому плані це
Мгм. Мгм. А, так, тут ми з вами, ви говорили на рахунок координатора. Андрію, я так розумію, що питання по е, координатору, чи і ви зверталися до нього і він вам допомагав. Ну, тобто тут ніяких питань не було, так?
так, звичайно, на проєкті, чим мені ще сподобався саме цей завод BEKO, тому що ми працювали від агенції Персонал Сервіс, і ця агенція була представлена прямо на заводі.
Мгм. Мгм.
Тобто в них є свій офіс, ви можете в будь-який час до них звернутися або спуститися і наочно поспілкуватися з координаторами і лідерами, або ви можете бути з ними на зв'язку в телефоні.
Мгм.
Це дуже зручно, тому що вам не потрібно десь їхати окремо в місто, шукати офіс. В цьому плані це великий залік їм. Крім координатора, на заводі працюють лідери, які мають безпосередній зв'язок між працівниками і керівниками, вони розмовляють польською, українською, і, відповідно, усі питання, які вас турбують, якась допомога, якщо вам потрібно звернутися в ужонт з документами, якими щось оформити, лідери так само вам допомагають. Це теж дуже добре.
Тому що так як ми були вперше, ми не знали нічого, куди звернутися, як документи оформити. Весь цей супровід, супровід на себе взяли лідери, і ми з ними були на зв'язку, вони нам дуже допомогли, за це їм теж велике дякую.
Супер, супер, дякую. Е, Просто не всюди допомагають. Ну, тобто це м, е, в більшості, там, наприклад, е, суто ваша відповідальність. Ви як перший раз приїхали, вам потрібно було і відкрити песеля, потім відкрити банківську карточку. Ну, тобто е, це дуже чудово, що у вас була, м, був супровід, получається, саме в цих питаннях. А, так, а на рахунок є самої атмосфери на роботі, тобто яка от була атмосфера? Є дуже е, зачасту така думка, м, і вона зустрічається так багато де на рахунок того, що е, поляки можуть якось відноситись до українців, ну, тобто по-іншому, да? Там шибше, шибше, і пішло, і поїхало.
Ну, дивіться, всі ми люди, і не можна сказати, що там поляки якось до нас не так відносяться.
Мгм.
Повірте, в нас в Україні теж один до одного часом відносяться не дуже добре.
Так.
Тобто, і ще раз, усі ми люди, і люди є різні. Все залежить від того, що я сказала, по-перше, не увільняйте від роботи, зарекомендуйте себе як відповідального працівника.
Мгм.
Якщо поляки-керівники будуть бачити, що у вас є бажання працювати, але ви, наприклад, не можете справитися на цьому процесі, <clears throat> вони вас переставлять на інший процес, але вони теж будуть дивитися, чи ви справляєтесь на цьому процесі.
Мгм.
Якщо ви не будете намагатися зробити свою роботу відповідально, вони теж візьмуть це галочку на галочку.
Мгм. Мгм.
Якщо ви будете працювати добре, вам будуть пропонувати понаднормові роботи.
Мгм.
Якщо у вас є бажання заробити більше, вам цю нагоду нададуть. Але тільки в тому випадку, якщо ви дійсно працюєте, працюєте відповідально.
Мгм.
Тобто, ну, моя порада – не сачкуйте, ходіть на роботу кожного дня. До речі, у нас була премія за ті місяці, в яких не було пропусків на роботі.
Мгм. Мгм. Ну да, це чудово, да. На рах-
А це був один з приємних бонусів. От. Тому, хто хоче заробити, налаштовуйтесь на роботу, на будь-якій роботі потрібно працювати. Повірте, так як я вже маю досвід з іншими проектами, для мене ця робота виявилася найкращою.
Мгм.
І в плані спілкування, і організації самої роботи, і в плані відношення до людей. Колектив у нас взагалі був дуже чудовий. У нас були переважно українці, але у нас були люди з Казахстану, з Молдавії, з Білорусі, з Індії.
Мгм.
І повірте, всі знаходили спільну мову, всі один одному допомагали, чим могли. Атмосфера була взагалі дуже класна. Україна була представлена різними регіонами. Це були люди із Запоріжжя, із Харкова, з Тернополя, з Рівненщини, з Волині. Тобто це така була збірна солянка, але всі намагались один одному допомагати, і атмосфера була дуже тепла. І від поляків, і від своїх земляків. Тобто я не бачила ніяких, ну, можливо, хтось мав якийсь такий негативний досвід.
Мгм.
Слава Богу, у мене такого досвіду не було. Якщо поляки бачать, що ви дійсно працюєте, до вас відношення буде досить хороше, вони будуть йти вам на зустріч. Якщо вам десь треба буде відлучитися, щось по документам, ви просто підходите, їм це говорите, вони входять в ваше положення, тому що вони так само розуміють, що у вас є якісь питання, які вам потрібні вирішити.
Мгм.
Просто треба попередньо попередити, от і все.
Да, це зрозуміло. В принципі, як і всюди, для того, щоб закрити якісь питання, а, вчасно попередити, для того, щоб потім не було а, прогулів, скажімо так. А, а скажіть на рахунок польської, ну, тобто, от ви їхали перший раз, чи було тяжко вам без мови?
Хто розмовляє українською, досить легко зрозуміє польську.
Мгм.
Ну, в моєму випадку, знаєте, це як пес.
Мгм.
Ти все розумієш, тільки сказати не можеш. Потім з часом, коли в тебе оточення йде польською мовою, ти починаєш потрошки десь використовувати слова.
Мгм.
Ну, у мене була трошки інша ситуація, тому що одна із моїх бабусь полька по національності, я з маличкою цю мову чула. Ми маємо родичів у Польщі, ми до них їздили, тому ця мова була постійно у мене на слуху. Але люди, які, наприклад, розмовляють російською і приїхали з інших регіонів, для них важче було набагато розуміти польську, але з часом вони так само втягуються, бо це все практика.
Ну да, зрозуміло.
Звичайно, польська мова для нас набагато ближча, ніж німецька чи англійська, і ми швидше її зрозуміємо, чи які, чим якісь інші мови.
Мгм.
Тому з польською через два-три тижні ви вже майже на ти.
<laughs> Да, це чудово, звісно, що це не було, не склало для вас ніяких е, запитань на рахунок польської. А, так, а підкажіть, будь ласка, на рахунок заробітної плати. От яка кількість годин у вас получалася в місяць, так? Чи е, брали ви, наприклад, надгодини вам давали і е, по заробітній платі? Ну, тобто, якщо це, звісно, не секрет, яка у вас була за місяць відпрацьований повністю?
У нас була ставка, так як ми працювали по договору о зліцення.
Угу.
Наші глядачі не знають, що в Польщі є два варіанти роботи – це умова о праці і умова о зліцення. Ми працювали саме по умові о зліцення, тобто ми мали ставку за годину.
Угу.
І, відповідно, від годин, які ви відпрацювали, розраховувалася ваша заробітна плата. З неї знімалося за проживання, за хостел.
Угу.
В минулому році ця ставка була, якщо я не помиляюсь, двадцять два шістдесят дев'ять злотих за годину. І ви можете розрахувати собі, скільки ви годин. Приблизно десь получалось, один місяць у нас получилось щось там сто вісімдесят годин, інший місяць менше, якийсь місяць більше, бо все залежить, скільки робочих днів у місяці припадає.
Угу. Угу.
Працювали ми п'ять днів на тиждень, тобто це звичайний робочий тиждень з понеділка по п'ятницю і субота-неділя вихідний. У нас були пропозиції понаднормової роботи, нам пропонували, і ми з задоволенням виходили. У нас були дні, коли ми працювали по дванадцять годин, ми погоджувалися, і у нас були робочі суботи теж нам пропонували, ми теж погоджувалися і теж виходили. Не всі хочуть виходити, тому що у нас люди в цеху працювали різні, є люди, які працюють уже там багато років, і вони принципово працюють по вісім годин, тому що вони вже там живуть, в них там сім'ї, і для них важливіше мати якісь вихідні дні і більше часу проводити з родиною. У нас була мета інша, ми їхали на роботу, і в нас була мета заробити більше коштів.
Мгм.
Через те ми погоджувались на понаднормову роботу і з задоволенням виходили. Все це було в плюс, відповідно, ви в зарплаті маєте більше. В середньому у нас так, і плюс була, да, і плюс була премія за те, якщо у вас не пропущені дні в місяці.
Премія, так, ви говорили, за відвідування?
За це теж була.
Угу.
От. В, в середньому, можу вам сказати, чистими на руки отримували в районі три тисячі сімсот — три тисячі вісімсот.
Угу.
Якщо менше днів, значить, відповідно, буде менше, якщо більше днів, буде більше. Це вже я вам сказала суму за е, мінусом проживання.
Житла. Угу.
Да, за мінусом житла, десь приблизно так.
Угу. Угу.
За дивіться, переб'ю ще вас за житло, в осінній період було дешевше, триста п'ятдесят злотих, в зимовий період стало трішки дорожче, чотириста п'ятдесят.
Зрозуміло. Ну,
Але взагалі зараз тенденція по Польщі, ви знаєте, що там підняли мінімальну заробітну плату, піднялася трошки ставка за годину, але відповідно і піднялася ціна за житло.
І
До цього треба бути готовим.
так, якщо порівняти минулий рік, то це було триста п'ятдесят злотих, ну, в середньому, а в цьому році це приблизно, ну, не приблизно, орієнтовно це чотириста п'ятдесят і вище, ну, тобто по проживанню піднялося.
Так, це, так, це саме в Лодзі, то, тому що Лодзь саме по собі місто не є дуже дорогим, як в порівнянні з іншими містами.
Мгм.
Тому що, спілкуючись з людьми, я для себе багато інформації намагалася зібрати, так як у мене менший син хоче їхати навчатися, я якусь таку аналітику трошки робила. І в мене був досвід ще роботи біля Варшави, то там я, до речі, платила за житло сімсот злотих. Це вам для порівняння Лодзь і Варшава.
Ну, да, да, є така ситуація, більшість тут е, залежить від міста, так що можна і зустріти і шістсот, і сімсот, і вісімсот, ну, тобто це вже дивлячись від самої вакансії, додивлячися від самої вакансії. М, Так, напевно, е, по рекомендації. Тобто е, ми вже як говорили з вами, от е, на рахунок того, м, коли людина їде до Польщі, так, перший раз планує свою поїздочку, от ви від себе які би ем, рекомендації, так, дали, е, що потрібно з собою брати, можливо, там щось не потрібно е, в такому от сенсі.
Ну, по-перше, нічого не боятися. Якщо ви вже налаштувалися їхати на роботу, сміливо їдьте. Там вам допоможуть і свої, і чужі.
Угу.
В цьому плані можете не боятися. Рекомендація, якщо їхати, шукайте агенції відповідальні, такі, як, от, наприклад, в моєму варіанті <laughs> вийшло. Я дуже вдячна, що знайшли роботу швидко, таку, як я хотіла, і супровід був фактично двадцять чотири на сім. Тобто, дійсно, я могла подзвонити в будь-яку пору і запитати, розказати про якусь свою проблему, і мені допомагали. По рекомендаціям, що з собою брати? Дивіться, оскільки будь-яка робота це робота із спеціалізованим одягом, вам дадуть взуття.
Угу. Бути.
Це єдиний момент, який напружує в Польщі всіх. Це дуже специфічне взуття, в якому болять ноги.
Так.
Моя порада, моя порада, беріть на розмір більше і додаткові ортопедичні стільки, щоб не так втомлювалися ноги. Ну це, напевно, такий, знаєте, дуже суттєвий факт, тому що вся робота на ногах.
Угу.
Які би процеси ви не робили, ви будете переважно на ногах. Речей беріть небагато, тому що ви не знаєте, як у вас складуться обставини, щоб вам з валізами не переїжджати, не тягнути все це в руках. Краще з речей менше брати, але, можливо, ви будете не забезпечені на хостелах, так, як мені повезло. Тобто це свій посуд і своя постіль. Оце єдине, що я би рекомендувала мати з собою, тому що ви не знаєте, в які умови ви попадете. Нам з цим пощастило, на інших проєктах мені з цим не пощастило, тому вже як досвід я раджу з собою взяти. Одяг зручний, кросівки, спортивні штани, джинси, тобто не набирайте багато одягу, тому що якщо ви їдете працювати, то вам треба зручне.
Угу.
Спеціалізованим одягом для роботи вас забезпечать.
Забезпечує.
Принаймні на BEKO ми мали все. Штани, футболки, кофти, взуття, нам все дали.
Мгм. Мгм. Це чудово. Ми також е, рекомендуємо нашим кандидатам, які їдуть до Польщі, неважливо там, чи будуть е, там на мешканні, да, м, посуд і все інше, обов'язково. Нехай це буде своє. Якась маленька каструлечка, е, чашечка, тарілочка, ну тобто ваше є ваше, тобто, щоб брати з собою.
Так.
Так. Ну і давайте, Людмила, з вами трішки підсумуємо на рахунок розмови, так, а тут самий, е, у нас, можливо, тут питання було. Так, класний ефір, чудові поради. Людмилі дякуємо за такий детальний, детальну розповідь, її першу поїздочку. Е, так, нас тут Ірина запитувала, до якого віку беруть. Е, на рахунок віку, це до п'ятдесяти років е, беруть кандидатів і е, на BEKO ŁÓDŹ, ну, в основному там дуже багато працює молоді. Дуже вигідно тим, хто перший раз, хто до двадцяти шести років, вони отримують підвищену ставку. На той момент, коли ви працювали, це було двадцять вісім десять нетто, а зараз вже ставочка піднялась, це двадцять, ой, це тридцять п'ятдесят, виходить, нетто. Для тим, хто хоче, для тих, хто хоче дійсно, ну, тобто і мати якийсь вільний час, щоб проводити так навчання і, ну, знаходитись, проживати в Лодзі, це взагалі чудовий варіант. Ну, так, подякуємо Людмилі за те, що вийшла, розповіла. Це її також перший ефір, так же само, як і мій, тому за... бувають такі моменти, коли людина просто-напросто нервується. Але дякую вам, хто приєднався, хто нас послухав. Людмила, дякую вам іще раз за рекомендації.
Теж вийти в ефір. Якщо комусь мої поради стали в нагоді, я буду дуже рада, тому що такої можливості в мене не було. І я знаю, наскільки люди переживають, коли їдуть вперше, тим більше інша країна, інша мова, інше оточення. Повірте, ми всі через це проходимо. Головне не боятися. І ще дам одну просто пораду від себе, вона, напевне, найголовніша. Не женіться за великими грошима, тому що часом це може зіграти з вами досить негативно таку справу. Велике навантаження на ваш організм, стрес від зміни обстановки. Ви все одно потрапляєте серед чужих людей в чужу країну, і ви стресуєте. Для вас все нове, і поки ви втягнетеся в роботу, це теж займе якийсь час, ви будете втомлюватись, але колись мені мій лідер сказав: дайте собі шанс.
Мгм.
Я дала цей шанс, і я дякую <laughs> йому за пораду, що він саме так мене налаштував, тому що в перші дні, звичайно, було важко, і ми так само злякалися, але пройшов час, ми втягнулися в роботу, і я тепер знаю, що для мене це був найкращий проект. Якщо буде набір, я буду повертатися на нього знову, <laughs> тому що вже він мені як рідний став.
Я думаю, що скоро буде. Я думаю.
Так, робота хороша, справді, хто не шукає собі на дванадцять годин, а хоче і побачити місто, і пожити, і заробити все в одному, то це буде дуже хороший проект.
Супер. Дякую. Дякую вам, Людмила, іще раз. Бачу по питаннях, дівчата всі дякують за ефір. Дивіться, ми запрошуємо вас до наших вайбер-чатів, це до наших глядачів, так, інформація. Вакансії повністю безкоштовні, надаємо повністю супровід з першої, з першої хвилини дзвіночка аж до повернення в Україну. Якщо у вас є питання по вакансії, якщо хочете зарезервувати місце на даний проект, так, то, будь ласка, звертайтеся в приватні повідомлення. Також ми надаємо консультацію, так, і на, допомагаємо з відкриттям робочої візи польської. Дякуємо всім, хто приєднався. Людмила, ще раз вам дякуємо. Будемо раді вас іще бачити на наших ефірах. Тому е, вибирайте проект, будемо їхати знову разом. <laughs> Дуже дякую вам.
Так, з задоволенням. Рада була зустрічі.
Все, дякую вам, гарного дня.
І вам гарного продуктивного дня, і усім теж нашим глядачам.
Дякую.